По останніх відвідинах виробника Solaris ми прийняли рішення ще додатково закупити 5 одиниць, але ми тільки розпочнемо тендерні процедури в цьому випадку. Ну і до кінця місяця так само ще частину великогабаритну вже наявного в електротрансах буде введено. Таким чином, до кінця вересня 18 одиниць великого і середньогабаритного вийде на маршрути міста Хмельницького. Цього року ми ще зробимо великий крок вперед, і я думаю, на цьому їх буде достатньо, тобто ми введемо кілька десятків таких автобусів, частину маршруток знімемо. Ну і 2023-2024 роки будуть фактично роками заміни електротранспорту, заміни тролейбусів на нові. Зараз ми ще плануємо ряд маршрутів. Ми не є задоволеними тим, як працюють маршрутки. Ми неодноразово робимо їм зауваження і моніторимо ситуацію. Є факти зафіксовані з'їздів в вечірній час, є факти зафіксовані відключення GPS-навігаторів. Ця ситуація точно буде мати нашу реакцію вже буквально в наступному тижні. Є навіть в нас такі думки розривати кілька договорів з перевізником для того, щоб комунальний транспорт заходив на ті маршрути.